Я дружина Андрія, в честь воїна, в честь кого сьогодні відкривається ця меморіальна дошка пам'яті. Це Ярослав, він наш синочок. Наш тато мужньо боронив нашу батьківщину на Бахмутському напрямку на Донбасі в складі 28-ї механізованої бригади імені лицарів зимового походу. Він казав так: я роблю все, щоб ми стримуємо їх там, щоб вони не прийшли сьогодні сюди додому. І ми робимо все там, щоб їх не було тут. Як тільки отримав повістку, відразу, знаєте, не було ніякого там у нього сумніву, що робити, як, що, да, перше там, а що зробити, як не піти, чи що він сказав, ну, значить, так має статися. Як сталося, так сталося. Значить, тепер мій час настав, і я маю долучатися до хлопців, допомагати. Ми з ним розмовляли, коли була така можливість, а можливості було досить мало, бо постійно з ними не було зв'язку, вони були на позиціях, було таке, що не було зв'язку і більше 10 діб. Я взагалі не знала, де він і що він, і тільки ото плюсики через побратимів, бо десь там почули його по рації, все живе, все добре, все ок. На жаль, інженери не потрібні були на той час, коли він попав до лав ЗСУ, тому він був піхотинцем, він був штурмовиком, він на той момент був старшим групи. Вони вдало виконали бойове завдання, вони поверталися вже назад, і під час відходу їх мінометним обстрілом їх групу накрило. Він був перший, він взяв все на себе і з ціною свого життя він врятував життя своїх побратимів. Знаєте, така от, його врятував його командир. Трьох місяців не пройшло, він врятував інших побратимів ціною свого життя. Каже, що так довго тато не виходить на зв'язок. Я говорю, сонечко, ну, тато таке завдання, що він не може зараз бути на зв'язку присутнім. У нього нове завдання. Він зараз з нашим командиром, і у них задача звідти нас прикривати.
Плине кача по тисині, плине кача по тисині.